Де і як заробляти сімдесят п'ять тисяч на місяць? Де та як знайти роботу переселенцям? Де і як здобути нову спеціальність? Підкаже Тетяна Янушкевич, директорка інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Пані Тетяна, вітаю вас.
Вітаю.
Вже кілька років ви очолюєте інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Війна якось змінила пріоритети та напрямки роботи інспекції?
Так, безперечно, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, стало зрозуміло, що дуже багато людей поїхало з нашого міста, а також до нас приїхало дуже багато вимушено переміщених осіб, і тому ми маємо їх працевлаштовувати, надавати їм інформацію, де саме є робочі місця. Тимчасові, разові, є постійна робота, яка саме. Розбіг був дуже величезний, оскільки від прибиральниць до лікарів дуже високої кваліфікації потрібні було в наших клініках.
В яких підприємствах, установах, організаціях зараз найбільше вакансій?
Найбільше вакансій, я хочу сказати, що якщо розподілити дві категорії роботодавців, державні, комунальні установи, так грубо, там державні органи, держсектор та комунальний сектор, а також бізнес. Якщо мову вести про державний сектор і комунальний сектор, то дуже не вистачає зараз лікарів, не вистачає вчителів, якщо брати найбільш велику кількість вакансій. Не вистачає продавців, продавців-касирів, охоронців. Змінився ринок праці, і зараз роботи більше саме в цьому напрямку, саме в цій, в цій сфері, в торгівлі. Якщо брати, наприклад, школи, лікарні, школи.
І я про лікарні, про школи.
Перше, це те, що відбулося повномасштабне вторгнення, деякі були залучені до Збройних сил України, деякі поїхали за кордон в якості біженців, люди, які працювали на цих посадах.
Вони ж військовий обмін. <clears throat>
Не всі, не всі. Якщо ми відокремлюємо, наприклад, вчителів, то вчителі дуже багато поїхало.
А, ось, а лікарі ні.
А лікарі – ні. Лікарі деякі були залучені до Збройних сил України.
Добре. Яка ситуація у Дніпрі з працевлаштуванням переселенців?
Я хочу сказати, що у нас є дуже гарні роботодавці, соціально орієнтовані, соціально активні, які з, перш, з моменту повномасштабного вторгнення приймали на роботу до себе вимушених переселенців, вони не зверталися за жодною компенсацією від центру зайнятості, вони надавали їм житло. Деякі торгівельні мережі навіть своїх працівників привезли до міста Дніпро, а далі вже розподіляли їх по інших територіях, оскільки там були вакансії відкриті в магазинах цих торгівельних мереж, і вони сплачували за житло. Тобто надавали суттєву підтримку, і навіть працівники магазинів цих торгівельних мереж, які є нашими містянами, вони також надавали допомогу цим вимушено переміщеним особам. А я вважаю, що дуже гарним таким прикладом для нашої гордості, саме нашого міста, що в нас найвищий відсоток працевлаштування вимушено переміщених осіб. У нас майже шістдесят тисяч осіб працюють, вимушено переміщених.
Це багато?
Я вважаю так, якщо брати кількість офіційно зареєстрованих близько ста вісімдесяти тисяч, вираховуємо тих, хто є пенсіонером на теперішній час, вираховуємо тих, хто не може працювати.
Це офіційне працевлаштоване, так?
Це офіційне працевлаштування. І далі можна, можливо, мову вести про три категорії цих роботодавців, яких до себе прийняли. Перше, що хочу це сказати, ті, хто хотіли, вони вже знайшли роботу і працюють, вимушено переміщені особи. Якщо мову вести про коло цих роботодавців, це або релоковані підприємства, або, або вони далі працюють дистанційно на тих підприємствах, де вони працювали, або вони працевлаштувалися в наші заклади, установи, підприємства нашого міста, або вони мають власний бізнес, або вони вони вийти.
По спеціальності чи отримали іншу спеціальність?
Було таке, що ми перенавчали вимушено переміщених осіб, оскільки були дуже такі гарні вакансії з високою заробітною платою і деякі здібності в людей були, вони погодились, ми їх перенавчали.
А зараз це робите?
Зараз, зараз ми плануємо зробити також курси на найбільш витребувані професії, також розглядаємо питання ще проведення курсів для осіб з інвалідністю, задля того, щоб їм також надати можливість працевлаштуватися в нашому місті.
Це мова про військ...
І містяні, і, і військові, всі, всі категорії, які можуть бути працівниками, мають таке бажання і здатні, і готові перенавчатися.
про військових, ні?
Як містяні, так і вимушено переміщені особи.
А як ви співпрацюєте з центром зайнятості?
Так, у нас є така точка дотику. Це те, що містом було організовано громадські роботи. Громадські роботи для безробітних.
А, так.
Оцих безробітних нам надає центр зайнятості. Фактично людина, в чому особливість зараз роботи цього центру зайнятості і які новели для тих, які зацікавлені в пошуку роботи, є безробітними. Зараз виплата сягає шість тисяч сімсот, це мінімальна заробітна плата, і сплачують її виключно три місяці.
І виплачують саме в такому розмірі тим особам, у яких стаж попередньої роботи був не менше, ніж сім місяців до того моменту, як ти став безробітним.
Це гроші міста, так?
Ні, це гроші державного бюджету.
Ні? А.
І тоді, задля того, щоб надати можливість працювати безробітним, які шукають роботу, було містом організовано громадські роботи, яке і місто сплачує також мінімальну заробітну плату, але робота організована на наших підприємствах, установах та організаціях в місті.
Угу.
І тому ми співпрацюємо, є окреме рішення міської ради, є окреме рішення виконкому, організовані ці громадські роботи як для жінок, так і для чоловіків на підприємствах, установах та закладах нашого міста. Оце наше питання, де ми з ними спілкуємося і ведемо таку дуже гарну роботу з гарними показниками. Це фінансування цих робіт забезпечує місто сто відсотків.
Ну, я ж про це і кажу, що це гроші міста.
Да, тобто за рахунком міста громадські роботи так, а виплати по безробіттю сплачує держава. Дніпровська міська рада стала одним із кращих роботодавців, найбільших роботодавців нашого міста. І за весь час повномасштабного вторгнення було прийнято на роботу до міської ради, комунальних підприємств, установ і закладів майже сім тисяч осіб. З них вісімсот шістдесят сім – це особи вимушено переміщені.
То, що казали, що за кошти міського бюджету. Ні?
Ні.
Ні. Ні.
Це безпосередньо ті, ті заклади, які існували, але відкрилися там вакансії, міська рада почала залучати і містян, і вимушено переміщених осіб, повідомляти про наявність цих вакансій. Приходьте, працевлаштовуйтеся, і це офіційне працевлаштування з усіма соціальними пакетами, з усім. Найбільшим роботодавцем став Департамент охорони здоров'я. Вони за двадцять один місяць повномасштабних бойових дій дали роботу три тисячі сто п'ятдесят дев'ять людям.
Ну.
З них триста двадцять шість внутрішніх переселенців. В підрозділах Департаменту гуманітарної політики працевлаштували тисяча вісімсот п'ятдесят сім осіб, з них двісті сімдесят дев'ять осіб – це вимушено переміщених осіб. І в закладах і управліннях Департаменту соціальної політики знайшли роботу триста одна особа, із них сорок п'ять вимушених переселенців. Вакансії і також і далі є. Вони всі викладаються в нашому телеграм-каналі, вони є на сайті міськради, вони є на сторінках на цьому сайті на відповідних департаментах. Викладаємо, хто хоче, хай звертається.
А які професії та спеціальності зараз у Дніпрі високо оплачуються?
М-м. Тут потрібно подивитися, оскільки там є такі модні назви деяких професій.
А ну, скажи, скажи.
Я можу сказати, якщо казати, вести мову про те, скільки пропонують кому, які пропозиції.
Ну, наприклад.
Наприклад, до сімдесяти п'яти тисяч гривень цієї осені пропонують керівнику відділу персоналу. сімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, як по, по старій назві, це Начальник відділу кадрів. Далі шістдесят тисяч гривень.
Здається, я не цим займаюся.
Це у всіх виникають такі питання, коли ми бачимо заробітну плату піцайоли в розмірі від сорока тисяч гривень на місяць.
Хто це? Так.
Піцейола.
А.
Сушисти також, барбери. Приблизно така заробітна плата. Такого раніше не було, але цю інформацію ми окремо
Так і барберів раніше не було.
<laughs> не було. Справа в тому, що коли почалося це повномасштабне вторгнення, ми створили інспекцію з питань праці та зайнятості населення свій телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі надавали площадку для всіх роботодавців, хто хоче, надавайте, будь ласка, інформацію про вакансії. Це було безкоштовно як для роботодавця, так і для того, хто шукає роботу. У нас певні часи було до восьми-дев'яти тисяч підписників на цей телеграм-канал. Вони змінювалися, оскільки роботу знаходили за допомогою цього телеграм-каналу. І ми можемо сказати, що приблизно двадцять п'ять тисяч осіб скористалися і отримала роботу завдяки інформації, розміщеній в цьому телеграм-каналі. Це те, що я казала про вимушено переміщених осіб до наших містян, які залишились без роботи. І зараз ми його також продовжуємо вести і бачимо те, що ось такі заробітні плати пропонують, це реальні пропозиції, це реальні заробітні плати.
А якщо я не барбер та не працюю як, в відділі кадрів, де я можу...
Тоді сорок п'ять тисяч гривень пропонують зарплату водії категорії Є на самоскид Сканія ДАФ. На наші нетворкінги з пропозицією вакансії заходили ще начальники, керівники кадрів, відділу кадрів одного з логістичних центрів, які є і в Києві, і в місті Дніпро. І вони казали про те, що на маніпуляторі оплачується, виплачується заробітна плата для тих, хто складає там рівно цю, формує замовлення від замовників цієї продукції, там продукти, до сорока тисяч гривень на місяць.
Угу.
Тобто робота на цьому маніпуляторі. Є такі роботи і дуже багато, і вони не можуть, і вакансії такі є, вони реальні, і реально сплачують такі заробітні плати.
І вакансії такі є.
Також от до сорока тисяч гривень обіцяють зарплату одразу за декількома зовсім різними напрямками: шиномонтажнику, барберу, офіціанту та менеджеру з продажу реклами.
Угу.
До тридцяти тисяч гривень пропонують продавцю-консультанту в одному з бутіків у центрі міста.
Скажіть, а чи багато вакансій у держорганах? Ну, там, де службовці так чи інакше мають відношення до бюджетних грошей?
Справа вся в тому, що також є вакансії і в бюджетній сфері, наприклад, в нашому, в закладах, підприємствах, установах, В виконавчих органах міської ради є також вакансії, вони викладаються. Окрім вчителів, як вже казала, там є заступники директорів, адміністративна робота, також є в управлінні соціального захисту, є в інспекцію з питань паркування, є вакансії. Вони також...
Ну, там нема сорока п'яти тисяч, так?
Ні, сорок п'ять тисяч нема.
От, бачите, як же. Якщо говорити про контролюючу діяльність, вона ж залишилась інспекції, скажіть, які норми законодавства найчастіше порушують роботодавці та які заходи адміністративного впливу ви до них <clears throat> вживаєте, якщо вживаєте?
Ой, моє Так, вживаємо. Моє улюблене – це те, що ми бачимо по звітності, яку нам надає в, в рамках здійснення спільних заходів щодо підвищення рівня заробітних плат, податкова і пенсійний фонд. Що ми бачимо? Іноді до нас потрапляють інформація, відомості про господарську діяльність деяких юридичних осіб, які в звітності податкової показують дуже великий обсяг надходжень коштів. Ми бачимо обороти, ми бачимо все таке інше. Кількість осіб невелика, але ми бачимо, що декілька є касових апаратів.
Що така кілька... А,
Так, касових апаратів. І вони всі разом працюють. Тобто офіційно працевлаштована там дві особи, касових апаратів п'ять, вони всі працюють, оскільки там відповідно до податкового законодавства це відслідкувати можливо податковими органами. І тоді, і це не всі порушення, а те, що всі отримують мінімальну заробітну плату, а ми бачимо, що оборот декілька мільйонів. Тобто такого не може бути. Тобто ми бачимо в таких випадках, що є неофіційно працевлаштовані, оскільки всі працюють касові апарати. По-друге, ми бачимо то, що, те, що на цих юридичних особах, у цих роботодавців є виплата, як то кажуть, в конвертах. Тоді
раз про касові апарати ви кажете, це мова йде про
торгівлю, сферу послуг, там так.
торговельні мережі.
І тоді разом з податковою, з пенсійним фондом викликаємо на співбесіду, яка відбувається у нас щомісяця. Ми звіряємо всі дані, у кого які є, і запрошуємо керівників цих підприємств прийти і зрозуміти, що це може призвести до дуже таких поганих наслідків в вигляді відповідальності різноманітної. По-перше, може прийти податкова перевірка, по-друге, може бути ініційована перевірка пенсійним фондом.
Зараз вже може бути перевірка?
Починають з грудня місяця вже може бути розпочато проведення цих перевірок. Тому ми, як органи, які мають відношення до контролю за цією діяльністю юридичних осіб роботодавця, ми повідомляємо про те, що оце, що ми бачимо, як тільки розпочати будуть перевірки, ви перший кандидат на проведення цієї перевірки. Тому не ризикуйте власним бізнесом, приведіться до, відповіда... до відповідності до законодавства України, і тоді, можливо, у вас не буде перевірки.
Ну, чують вас?
Так, чують. Деякі підприємства підвищили заробітну плату, оскільки ми бачимо, є такі, їх неможливо назвати в цьому ефірі, є торгівельні мережі, є виробники майже національного рівня, тобто вони реалізують свою продукцію на території нашої країни, а є також ті, які її вивозять за кордон, продають за кордон. І тому, коли ми бачимо заробітну плату шість тисяч сімсот мінімальну по всіх підприємствах і бачимо кількість осіб, і у них уравнена у всіх заробітна плата. Ми кажемо, такого не може бути. Покажіть, будь ласка, ваш штатний розклад. Такого не може бути. Не може прибиральниця, не може той, хто працює в цеху на виробництво, той, хто займається логістикою, продажем, однакова заробітна плата в розмірі мінімуму.
А вам кажуть, ні, можуть бути.
А нам кажуть, може бути. Ми кажемо, це дуже, це дуже добре, але ми бачимо обороти, далі податкове пояснення, по яким показникам вони бачать, що в них трохи інша ситуація має бути.
Ну це ж е, захворювання хронічні майже.
Ну, я розумію, що як це...
Чому стільки років ми не можемо <clears throat> здолати?
Чому стільки років не можемо здолати?
Так, да, цю недугу.
Недовго, оскільки дуже такої серйозної уваги цьому питанню не приділялося. Можливо, здійснення було перевірок, або в разі, якщо скарга від працівника, от коли починала і була створена наша інспекція, ми повідомили всім і кожному, донесли інформацію до кожного працівника, що якщо тебе не будуть виплачувати заробітну плату, ти був а, неофіційно оформлений, або е, тебе виплата була в конвертах, при звільненні тобі, тобі сплатили виключно те, що було офіційне, то така інформація може бути повідомлена до інспекції або до Держпраці, вийдуть на перевірку, і тоді штрафні санкції призведуть накладені до того, що цього бізнесу взагалі не буде у юридичної особи, у роботодавця. Тому не треба ризикувати. Ми повідомляли це як працівнику, для того, щоб в нього були додаткові аргументи під час спілкування зі своїм роботодавцем, а також повідомляли роботодавцю, що це є така сфера ризикована. Ви маєте виправити цю ситуацію, так не може бути.
З початку війни, ви сказали теж про це, кілька мільйонів працездатних українців поїхали до Європи. У вас є статистика з працевлаштованих там наших співгромадян? Ви знаєте, в яких країнах та яку роботу вони знайшли? Ну, хоча б тенденції приблизно.
Так, приблизно. Ми тенденцію передивилися і спиралися навіть на те, що було проведено дослідження за, на прохання прем'єр-міністра Польщі. Вони окремо для себе хотіли визначитися, що робити з тими, хто до них приїхав біженцями, і як їх соціалізувати до суспільства.
І ось, і ось, що ж, які ж цифри.
Так, і що?
Саме у Польщі сьогодні найвищий рівень зайнятості українців-біженців серед країн Європи. Працевлаштування шістдесят п'ять відсотків тих, хто працездатний. У Великобританії шістдесят один відсоток, в Швеції п'ятдесят шість відсотків, Литва п'ятдесят шість відсотків, Чехія п'ятдесят один відсоток, Данія сорок шість відсотків, Нідерланди сорок шість відсотків, Естонія сорок шість відсотків, Франція тридцять три відсотки, Швейцарія дев'ятнадцять відсотків, Італія дев'ятнадцять відсотків, Німеччина вісімнадцять відсотків. І це стало питанням таким, для, наприклад, для Німеччини, які
Щось маловато в них.
маловато. І це питання було пі-, пі-, піднято в Бундестагі з приводу того, що не зрозуміло, чому у нас так. Або ми висуваємо вимоги, як німецькі органи влади, до цих біженців, що вони не можуть працевлаштуватися, або складні процедури навчання, можливо, їх треба соціалізувати раніше і таке інше. І задля того, щоб простимулювати зайнятість осіб, які є біженцями, зареєстровані в странах Євросоюзу, вирішили і заявили про такі наміри уряди деяких країн. Наприклад, Німеччина хоче зобов'язати систематично повідомляти про зусилля з працевлаштування і за відмову від працевлаштування скорочувати соціальні виплати. Тобто зараз з докладу Бундестагу стало відомо, що вісімнадцять відсотків працює, але з них тільки одинадцять відсотків працюють повний робочий день. І це питання підіймають громадяни Німеччини про те, що ми сплачуємо податки, але бачимо, що біженці не намагаються працевлаштовуватись.
І, можливо, останнє питання. Кожен працевлаштований у Європі наш спеціаліст – це мінус один такий фахівець в Україні. Ну, арифметика дуже проста. Для того, щоб після війни гарні фахівці повернулися, потрібно, ну, принаймні запропонувати їм більше, ніж вони заробляють за кордоном. Це реально, у нас є такі ресурси і є такі ефективні стимули для повернення наших фахівців.
Справа вся в тому, що зараз роботодавці вже ведуть мову про те, що не вистачає, вже по деяких професіях, спеціальностях є дефіцит кадрів, і вони підвищують заробітну плату. Справа вся в тому, що якщо економіка держави надасть змогу роботодавцям працевлаштувати, бути забезпеченим цією роботою як для юридичної особи, як для роботодавця, можливо, буде знайдена можливість підняти заробітні плати для того, щоб були працівники. І будуть повертатися ті, хто хоче вернутися до своєї країни, хоче відбудовувати її і має можливість заробляти. І держава, і уряд також Надають урядові гранти, є робота. Тобто, якщо ти хочеш відкрити власну справу, і тебе, і тебе не вистачало власних коштів для відкриття, то ти можеш подати свій бізнес-план про те, що ти хочеш займатися тим-то, тим-то, і готовий взяти собі на роботу одного чи двох працівників. І тоді можливо отримати грант в розмірі дві...
Тобто це не, не кредит, так?
Ні, це не кредит, це безповоротні кошти, якщо ти виконаєш умови урядової програми «Є робота». Прийняв людей на роботу, ти працюєш, дійсно фізично, як фізична особа-підприємець, здійснюєш ту діяльність, яку ти заявляв. І кошти по цій програмі не даються, що ти прийшов в банк і тобі дали в мішочки гроші. Ні, такого не буде. Приносиш, наприклад, тобі для здійснення своєї господарської діяльності потрібно певне обладнання, ти приносиш рахунки, і тобі сплачує банківська установа за, за це обладнання. Ти його забираєш, після встановлюєш, приймаєш на роботу людей і розпочинаєш свою господарську діяльність. Якщо виконаєш всі умови, гроші повертати не потрібно. І це стартує від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Є не тільки для тих, хто планує відкрити, є також для тих, хто вже відкрив бізнес і хоче його розширити.
Можливо, зараз піду писати бізнес-план. <laughs>
Можливо, дійсно це для когось буде таким поштовхом для того, щоб створити власну справу.
Дякую вам за бесіду.
Дякую вам.
Дякую. На все добре.
На все добре.